Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Активна музикотерапія – це напрям, у якому людина стає не пасивним слухачем, а повноцінним учасником музичного процесу. Тут немає правильних чи неправильних звуків, немає оцінок або вимог, є лише жива взаємодія з музикою та власними відчуттями. Під час занять клієнт інтонує, співає, експериментує з голосом, пробує себе у грі на шумових інструментах. Це може бути барабан, шейкер, дзвіночки або будь-який інший інструмент, який допомагає відчути ритм і контакт зі звуком. Навіть найпростіші дії дають можливість звільнитися від напруги, краще себе відчути та покращити свій емоційний стан. У своїй практиці я використовую різні вправи на інтонацію, ритм і мелодику. Вони мають комплексний вплив, допомагають розслабитися, стабілізувати емоційний стан, підняти настрій і водночас викликають інтерес до занять. Дуже важливо, що ці вправи не лише терапевтичні, а й розвивають музичні навички, слух, відчуття ритму, координацію та голос. Для занять я зазвичай намагаюся підбирати відомі музичні мотиви. Знайома мелодія створює відчуття безпеки, знижує тривогу і допомагає швидше включитися в процес. Проте вибір репертуару ніколи не відбувається без участі клієнта. Ми завжди радимося, обговорюємо музичні вподобання, спогади, асоціації, які викликає та чи інша композиція. Іноді ми свідомо обираємо музичний матеріал, який з професійної точки зору може здаватися зовсім непідходящим для занять. Але якщо ця музика подобається клієнту, якщо вона викликає емоції, спогади або радість, ми обов'язково працюємо з нею. У музикотерапії важливо не те, що правильно, а те, що резонує з людиною тут і зараз. На наших заняттях ми вчимося не просто виконувати музику, а й розуміти її. Ми розбираємо її складові – ритм, мелодію, динаміку, темп, характер. Говоримо про зміст, емоційне наповнення, намагаємося відчути задумку автора або виконавця. Це допомагає розвивати емоційний інтелект і навичку усвідомленого слухання. Дуже часто заняття проходять у формі гри. Ми асоціативно підбираємо картинки чи образи до пісень, фантазуємо, що саме розповідає нам музика. Експериментуємо з ритмом і стилем виконання, змінюємо настрій композиції, пробуємо виконати її по-іншому – повільніше, швидше, тихіше або більш енергійно. Інколи пародіюємо відомих артистів, дозволяємо собі гумор і легкість.
Такий ігровий формат допомагає зняти внутрішні блоки, страхи та напруження. Людина поступово дозволяє собі бути спонтанною, творчою, живою. Саме в цій свободі часто народжуються важливі внутрішні зміни. Головне в активній музикотерапії – це хороший настрій, атмосфера прийняття та бажання розвиватися, йти вперед і відкривати нові можливості. Музика стає ресурсом, опорою і способом самовираження. Ресурсом, який завжди поруч із нами. Ресурсом під назвою «Музика».